І попри чутки напередодні, що все пропало і все зірвалось, як і очікувалось, Україна та США підписали таку угоду про надра. Про це вже офіційно підтвердила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона зараз з офіційним візитом у США, саме Свириденко і підписала угоду про копалини з української сторони. Відповідне фото з постом з міністром фінансів США вона опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Тепер давайте трохи детальніше зупинимося на тому, про що ж саме ця угода. Йдеться, що документ передбачає створення рівноправного партнерського інвестиційного фонду. Також угода враховує стратегічну мету України про вступ до Є С, тобто співпраця між Україною та США в розробці корисних копалин не має суперечити євроінтеграційним прагненням Києва. Ще одна важлива умова документа – це те, що Сполучені Штати робитимуть внески саме у майбутню військову допомогу. Це те, про що багато говорили до цього. Саме ця військова допомога буде надана вже після підписання договору, тобто буде рахуватися тільки те, що буде від сьогодні вже надано Сполученими Штатами. А впродовж наступних десяти років всі прибутки фонду будуть реінвестовані в українську економіку та розвиток України. Це може бути як створення підприємств з видобутку корисних копалин, так і угоди про викуп продукції українського виробництва. Американська сторона зобов'язується залучати до співпраці інших міжнародних партнерів, зокрема приватних бізнесменів. Ось що з важливого напередодні, зокрема, також розповідав про цю угоду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Україна зберігає за собою контроль над усіма ресурсами. Це досить важливо насправді. Надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовною умовою цього фонду. Україна лише здійснює внесок в нових, з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Ми будемо віддавати цей внесок в цей фонд грошима. Жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні до, не є предметом цієї угоди. Дуже хороша, дуже партнерська угода, зазначив Шмигаль, яка передбачає великі переваги інвестицій для нашої держави і передбачає можливість отримувати, зокрема, і військову допомогу від Сполучених Штатів, наголосив Шмигаль. Україна готова до мирних переговорів з Р Ф. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що Україна підтверджує свою відкритість до дипломатичного вирішення війни, однак очікує не декларацій, як це робить зазвичай Росія зараз, а реальних кроків від Кремля. Цитую: «Україна вкотре підтверджує свою готовність до мирних переговорів у будь-якому форматі. Щойно ми побачимо, що Росія справді готова до складного шляху до миру, а не лише до мирного популізму чи короткочасного пропагандистського припинення вогню заради параду дев'ятого травня». Сибіга наголосив також, що сигналом для початку переговорів має стати щонайменше тридцятиденне припинення бойових дій. Про це, до речі, напередодні також вкотре заявляв Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він заявив, що Росія мусить піти не на триденне припинення вогню, як це зараз заявлено Кремлем до дев'ятого травня, а на тридцятиденне.
Послухайте, будь ласка, президента.
Треба припинити удари, припинити вбивства і після цього шукати рішення на перемовинах. Ми готові до будь-якого формату розмови. Росія повинна припинити удари та війну.
ПУТІН дуже розумна та дуже хитра людина, але я змушу його піти на поступки щодо закінчення війни в Україні. Про це заявив Трамп. Американський президент це розповів журналістам на прес-конференції в Білому домі. І в кінці один з кореспондентів його запитує, чи має піти Р Ф на якісь поступки. Трамп каже, так, звісно. Послухайте самі.
He's a very smart guy. He's a very cunning person. Uh, but uh, I've dealt with some people that I've dealt with some really bad people. But I will tell you, as far as this is concerned, uh, we've, you have to understand, he was, he had no intention, in my opinion, of settling this war. I think he wanted the whole thing.
Will he have to make concessions, President Putin?
Uh, yeah, he will. He will. He's gonna have to.
І знаєте, з цікавою статтею вийшло видання «Політико», де пишуть, що президент США Дональд Трамп змінив риторику про президента Росії Володимира Путіна. І на це, до речі, є своя причина, принаймні про це пише «Політико». Все через кілька е, місяців, е, все через те, що кілька місяців непублічних дипломатичних зусиль з боку прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Політико посилається на джерела в європейських урядах і стверджує, що Стармер і Макрон прагнули переконати американського лідера зменшити тиск на президента України Володимира Зеленського і спрямувати натомість його е, в лють на Путіна. Задля цього політики використовували аргумент, процитую, що російський диктатор виставляє Трампа дурним. Ну, ми тут в Україні досить часто про це говоримо, але ж, але ж треба, щоб офіційні інші іноземні лідери також про це говорили. Досить це важливо. Якщо це правда, звісно, про те, що пише Політико. Публічна критика президента США на адресу Путіна дозволила дипломатам у Лондоні та Парижі стримано стиснути кулаки від задоволення. Їхні зусилля протягом останніх трьох місяців, схоже, почали приносити плоди. Ось така цікава цитата зі статті. І водночас росіяни напередодні заявили, що вони вже готові обговорити зі США присутність американців на Запорізькій АЕС. Про це повідомив глава російського Росатому, Росатому Ліхачов. Раніше, коли США лише е, говорили слово і е, мовили про те, що є така можливість, чи е, росіяни, давайте подумаємо про те, що Сполучені Штати хочуть Крім того, взяти під свій контроль Запорізьку АЕС, щоб там, не дай Боже, не сталося якоїсь катастрофи, за секунду від якої знаходиться атомна станція вже всі ці три роки, поки Росія її захопила терористичним шляхом. Росія все це відкидала, вона не погоджувалася на це, а тут ось сам голова російського Росатому виходить і каже, що а ми, напевно, може, й подумаємо. Будемо спостерігати далі за розвитком цієї нитки, а поки йдемо далі. Речник ем зе ес закликав міжнародну спільноту відреагувати на розслідування вбивства Вікторії Рощиної. Це, знаєте, це те, що болить найбільше в журналістів, коли міжнародна спільнота, напевно, не має достатньої сили, щоб реально притягти Росію за, за ті кримінальні проступки, які вона робить по відношенню до цивільних. А надто нам, звісно, болить, коли це наші колеги, коли люди займалися своєю професійною діяльністю, як Вікторія Рощина, і, і були вбиті, закатовані, і, на жаль, схоже все на те, що з тортурами Росія не прощалася, коли проводила всі ті жахливі дії з тілом бідної Вікторії. І тут ми бачимо новину, що український речник ем зе ес закликав міжнародну спільноту відреагувати якось на розслідування вбивства Вікторії Рощиної. Георгій Тихий звернувся із закликом висловити якусь реакцію щодо висновків розслідування, що розкривають злочини Росії на тимчасово окупованих територіях України. Крім того, в О Б С Є напередодні відреагували на це розслідування вже, і представник О Б С Є зі свободи медіа Ян Брету заявив, що шокований доказом жорсткого поводження з журналісткою. Він наголосив, що таке нелюдське поводження порушує міжнародне право, зокрема статті сьому і дев'яту Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, а також положення Конвенції О О Н проти катувань. І якщо б вони ще працювали, дуже б хотілося побачити їх у дії. Нагадаю, Вікторія Рощина зникла третього серпня двадцять третього року на окупованій території, на окупованій Росією території, звідки вона робила свій репортаж. десятого жовтня з'явилося перше повідомлення про те, що Вікторія померла у російському полоні. Невдовзі це підтвердив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. тридцятого квітня вже цього року в Єврокомісії заявили, що останні деталі про те, як у російському полоні загинула Рощина, є ще одним доказом жорстокості російської системи і свідченням, що окупація є смертельною загрозою до українців. І, звісно, напевно, як і речник ем зе ес, мені б хотілося б дуже бачити справжні якісь дії і реакції у дії, знаєте, а не виключно тільки слова. І мені підказують, що є ще свіжа новина, зараз я її зацитую ось так сходу.
Трамп зробив першу заяву щодо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Про це повідомляє американський телеканал News Nation. За їхньою даною, в телефонній розмові глава Білого дому розповів, що під час нещодавньої зустрічі у Ватикані сказав президенту України Володимиру Зеленському, що підписання угоди було б дуже хорошою справою, тому що Росія набагато більша і набагато сильніша. На запитання, чи укладена угода про надра між Україною та США стримуватиме росій... російського диктатора Володимира Путіна, Трамп відповів: ну, можливо. Не знаю, чи така інтонація була, але ось саме така цитата проводиться. І ще одна цитата. Ми уклали сьогодні угоду, за якою ми отримуємо, знаєте, набагато більше в теорії, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів, але я хотів би бути захищеним.